Це взагалі найглобальніша шафа, якою я займався, яку працював. 7,5 погонних метрів. Вона за моєю спиною. Я думаю, знавці точно напишуть свої коментарі, потикають пальцем, де що виглядить не так, як має виглядати. Але все ж таки 7,5 погонних метрів, шафа за 2 робочих дня збудована, вмонтована, вся техніка, яка була зазначена. От вам, будь ласка, пантограф. Навантаження, здається, 15 кг. Це все було узгоджено з замовницею, тому супер круто. Все на пушках, є місце запропоноване під пилосос, тому зручно, що є місце для сидіння і сам пилосос нікому не заважатиме. Звісно, секція для комунікацій теж передбачена, щоб тут поміщалася драбинка. Є місце для роутера, тим самим все лежить на своїх місцях, нічого ніхто нікому не заважатиме. Ну і відповідно щиток, теж повний доступ до нього є, всі написи є, в тому числі зробили обмеження дверей, щоб не грюкало об саму стіну самої квартири. Є одна секція, це для пантографа. Місце над мікрохвильовкою, відповідно, теж шафа, тут вбудований холодильник. Сама задумка така, що має бути як мінімум секцій. Всі секції мають бути від підлоги до полу, щоб все це виглядало як одна суцільна стіна. Але все ж таки по факту виявляється от така штука. Ну тут знову ж все на пушках, всі фасади на пушках, тобто push to open, компанія Müller. Відповідно, таким чином не потрібно вам витрачатися зайві кошти на ручки, в тому числі не потрібно їх протирати, ті ручки, і відповідно збережена та властивість, де все виглядає як одна суцільна стіна. Тому в такому випадку ручок ми позбавилися, але, звісно, в холодильнику довелося їх використати, але знову ж вони не випирають із общої картини. І зручно, і практично. Далі є секція. Є секція, вона 1,80 м довжиною, відповідно, це місце для телевізора, ТВ-зона. Місце для телевізора, сюди буде навішений колись телевізор, здається, 50 дюймів. Знову все на пушках, ніяких ручок, тому зручно. Вгорі не вистачає фасадів. Фасади зараз в процесі, тому їх перевиготовлять і ми їх, звісно, довмонтуємо. Все на пушках, тому все працює. З отягувачем нічого немає, оскільки всі петлі без пружини. Таким чином і економія на фурнітурі, тобто на вартості фурнітури, ну і в тому ж числі на загальний бюджет, звісно, також вплинуло. Простора річ, тому в загальному досить, досить, досить багато місця для такої невеликої квартири. Відповідно, досить великий об'єм речей сюди, звісно, може поміститися. В тому, так як це квартира маленька, всі гості, які сюди приходять, вони, звісно, не будуть дивитися на речі замовниці, вони всі закриті дверима. Все це виглядає як одна суцільна стіна, воно не нагромаджує сам загальний простір кімнати.
Колір вибраний білий, тому в тому числі це трішки збільшує сам простір візуально, звісно, і в тому числі буде все практично. Тому вбудований холодильник дає змогу не виділяти йому окреме місце на кухні. Він також буде вбудований, його навіть не помітно, тому навіть от така річ виникла, що фасад сам по собі наскільки довгий, а, звісно, холодильник набагато коротший, але все ж таки збережена ця симетрія для того, щоб це вигляділо всією однією суцільною стінкою. Місце для сидіння там не вистачає м'якої частини, це замовниця вже дозамовляє потім сама, але знову ж зручно, ти коли приходиш із вулиці, коли повертаєшся з вулиці, тобі зручно сісти. Вона розміщена не так високо від полу, всього 40 см, тому зручно роззутися. І в тому ж числі, коли там стоятиме вже робот-пилосос, його не буде помітно, він не кидається в очі. Тому от така грандіозна махіна, яку ми побудували. Сподіваюся, ми закриємо ті моменти, які тут ще є, які виникли в процесі завершення дня. Ми все це виправимо, звісно. Замовниця має прийняти роботу, ну, відповідно, кінець, фініш. Сподіваюся, вона цей проект принесе користь і виправдає ту проектну задумку, яка була у самої замовниці. Обов'язково в коментарях, що ви думаєте про таку величезну шафу. Чи бачили ви десь схоже?